Майже за вісім тисяч кілометрів від Києва, у самому серці Нью-Йорка, серед гомону Манхеттена є маленький куточок України – ресторан «Стріча». І саме тут, серед жовто-блакитних сердечок, прапорців та вареників, починається наш сюжет про історію кохання українського воїна Андрія та Ольги, волонтерки зі Сполучених Штатів Америки.
Я приїхав в Нью-Йорк на протезування. І вже через пару тижнів я вже з Олечкою, ми сиділи напроти і лепили варенички з картоплею. Така теж є гуманітарна двіжуха, українська діаспора збирається і <laughs> ліпить вареники.
Це був момент, коли Андрій зліпив вареник і так дуже спонтанно мене подав цей вареник. А я, я спілкувалася з іншими волонтерами, але я це побачила і я автоматично витягнула руку до нього і, і так широко посміхнулася, як дуже давно не посміхалася. І цей момент е, залишився в моїй голові так сильно, що я його зробила креслення.
Всіх людей у мене були найгірші вареники. Але я Олі подарував вареник, який зліпив.
У нього дуже, дуже миле обличчя, дуже приємна посмішка. Він посміхається до мене. І я хочу дізнатися більше за, нього, за нього, запитати, задати йому якісь питання. Але мене дуже важко, тому що я не спілкуюся на його мові. І я на англійській мові питаю його, але він не розуміє мене. І я йому кажу привіт. І це, і це було одне слово, яке я могла йому сказати на українській мові. <laughs>
Привіт!
Як справи?
Добре.
І навіть не потрібен перекладач, коли серцем торкаєшся серця, а посмішка та погляд говорять більше, ніж тисячі слів.
І для мене це найважливіше — чесність, іскренність і, і така <laughs> класна посмішка.
Насправді, доля вела Андрія та Ольгу один до одного довгими шляхами, вимірюючи час до зустрічі бойовими виходами Андрія та волонтерськими справами Ольги. А об'єднала їх спільна мета – боротьба за незалежність України.
Оля, вона активістка. І початку повномасштабного вторгнення Оля підтримувала Україну, виходячи на Таймс-сквер, на мітинги. Е, так, вона за справедливість, вона за свободу нашу.
Я напівукраїнка, напівполька, моя мама українка. І коли я жила в Нью-Йорку, я працювала архітектором. М, Коли почалася повномасштабна війна, я зрозуміла, це мій обов'язок підтримати Україну. І е, для мене можливість була сходити на мітинги, сходити на демонстрації, кожен тиждень протестувати проти е, російської агресії.
Виконуючи чергове завдання, Андрій наступив на протипіхотну міну і втратив ногу.
Та, я на початку я прям такий аж розклеївся, що все, у мене ноги більше немає, не знаю, що робити. А потім я якось себе сам включив, такий, що ти ниєш, ти, ти сам знаєш, на що ти підписався. І це саме мінімальне, що я отримав е, і із самих, напевно, страшних моментів, які я взагалі бачив в своєму житті.
І якщо майже через рік після поранення біль власної кукси потрохи вщухає, то душевний біль за своїх побратимів навпаки непокоїть все більше і більше.
Все погано, хто двісті, хто триста, хто без ноги, хто без руки, все погано.
И идет сам, нахуй, с разорванной рукой, нахуй.
Привет моим родным, моей жене будущей. Я ее очень сильно люблю, прости, что у нас.
Все будет заебись.
І, звісно, у мене був настрій такий самий печальний, навіть в Нью-Йорку. У мене був такий печальний настрій. А Олечка мені така сказала отак: come on, ну треба жити, ти дивись вообще, як, як класно, давай все, пішли туди погуляємо. Я відчув, вона мені, вона, вона мені подарувала життя.
Мій найкращий хлопчик.
Так.
Кохаю тебе.
Мені подобається її душа. Мені подобається, що вона доглядає за мною. І навіть я десь пальчик поріжу, вона одразу почне мені лікувати. Таке, а, все, реанімація, треба його врятувати.
Так, я з великою приємністю е, допомагаю Андрію. Я завжди займуюся ним і обіцяю, що завжди буду підтримувати його.
Якби не війна. Багато хто промовляє цю фразу зі сльозами на очах. Якби не війна. Для декого це оправдання для того, аби покинути свою батьківщину і шукати щасливе майбутнє в інших країнах. В нашій історії фраза «якби не війна» набуває нового, глибокого сенсу. Попри всі прагматичні поради. Заради кохання.
Так, моїм е, батькам, наприклад, дуже не сподобалася ця ідея. Мої всі друзі і також в Нью-Йорку е, не рекомендували мені поїздки в Україну. Але я відчувала це момент, в яким я, я хочу е, і я готова допомогти. М. Мене тут страшно, коли є вибухи, я не звикла до того. І е, я ніколи не хочу звикнути.
Вони кохають, вони будують плани на майбутнє. І всі ці плани неодмінно пов'язані з Україною.
Залишайся в Україні, це точно. Будуй сім'ю, будуй свою сім'ю, е, за можливості допомагай людям.
Я дуже щаслива, що я знайшла спосіб, в який я можу допомогти Україні. Через мою професію, через бути архітектором, я хочу відбудувати Україну. Е, пошкоджені будинки, їх немало в Україні. І я почуваю, це моя місія, щоб е, допомогти в реконструкції України.
Андрій та Ольга. Саме вони і є майбутнє України, її перемога, її відбудова. Попереду довгий шлях, але об'єднані спільною мрією, вони обов'язково його пройдуть.